Проводимо тест металошукача глибинного саморобного. Називається "Снайпер 8". Ось так він виглядає. Тестувати будемо його на металевій пластині. Розмір металевої пластини 42 на 36. Для тих, кого зацікавить більш детальніша інформація, як придбати такий металошукач, пишіть нам на електронну скриньку. От. Або якщо будуть цікавити більш детальніші запитання, пишіть нам, ми вам будемо на них відповідати. Так, а зараз перейдемо до тесту металошукача. От, провіряємо його на металеву пластину. Так, рулетку заберемо. От, ось так от. По повітрі. От пластину я забираю. Тут нічого нема. От, знову до пластини. Так, провіряємо яму заздалегідь викопану на наявність металевих предметів. Тут нічого нема. От, виключаємо прилад. Так, міряємо тепер глибину викопаної ями. Опускаємо аж на дно рулеточку. От. Ось 1,40 м. Ось так от. 1,40 м глибина нашої ями. От, ми провіряємо ще раз на наявність металу. От. Нема нічого у нас. Тепер підводимо його до металу. От. Беремо металеву пластину, кладемо її в ямку. Глибина цієї ямки, ще раз нагадаю, 1,40 м. Так, провіряємо тепер. Ось. Чіткий сигнал над металом. От, і ще 1,40 м ямка має і сантиметрів 20 сам металошукач над землею. Ось. От. Максимальна глибина такого металошукача більш великих предметів досягає до 4 метрів. Всім дякую.